Ой! Я заколисала Ганусю в гамаку.
Ганусь, смачно тобі? О, Гануся.
Роблю 16 завдання. Малювала руки. А диви, який в неї дом кайфовий. Да, кайфовий. Ти помилась, бурхотлива ящірка. Привіт, підписники, займаємося з Ганусею боксом. Ганусь, давай. Ой! Так. О, правильно, ти тільки що якраз правильно тримала подушку. Ганусь, давай ще так побоксуємо. Боксує. Боксуй, боксує. Боксує. А ну взяти Джо. Привіт, підписники. Я заколисала Ганусю в гамаку. Буду читати книжечку. Дуже цікава книжка. Віники лопаті або пригоди Вані у личках і сарафані. Ось така книжка. Зараз відкрию, де я маю читати. Ось тут я маю читати. Розділ називається «Зрадник, брехун і головний злочинець». Скажу яйце я мав і якраз то краще рік. Ваню пройняло таке обурення, що навіть руками сплеснула. Вже цього вона Гануся вже спить. Під моїм наглядом 1 годину 21 хвилину, вже 22. Я засікла, я встигла почитати вже. Роблю 16 завдання. <laughs> Помалювала руки, щоб не забути, скільки я завдань зробила, розказати мамі. Треба намалювати 16.
Ой, Лю.
Намалювати. Я буду здавати пост, піду їсти кашу кукурудзяну. А мама поки буде приглядати за Гануською замість мене, то я приглядаю, то мама. 23 хвилини. У мене Гануся довго спить, бо в мами, коли вона в хаті, то 5 хвилин і прокидається. Я гарніше ложу спадки, бо я така нянька, ложу спадки Ганусю. Їмо макарошки, Рома, я, Гануся з помідоркою. Так смачно всім.
З Ромою були на вулиці і знайшли таку маленьку ящірку. Так цікаво з нею гратися. Назвали її Євою. Посадили її. Таку кришечку, чашечку, ну, щось от, якесь суденце, і накрили там відеречком, щоб вона не виповзла. Накрили відерце. Така гарна ящірка в нас є. Така вона гарна.
Ганусь, смачно тобі? О, Гануся.
А я копіюю Гануську, у мене вже теж вже в вермишелі всіх помідори.
Ганусь, що то сталося?
Я викинула
Із мешки наділа на голову.
Ганусь, ти таке робила? Ти мене чого не придумала? Да, Ганусь, ти така красотка?
Вона звільнила цю тарілку, спеціально висипала. Вона спеціально висипала.
І помідору звільнила теж, бачу, все позвільняла.
Вона спеціально висипала з тарілки макарошки, щоб надіти на голову. А то що у нас макарошки буде на голову?
100%, дуже логічно.
Оце ящеркин дім, це і лежачок, це і басейн, це, напевно, кухня.
Вона жива?
Так, жива. Сироп.
Ганусь, класно.
Буде в неї один лежак дуже гарно буде пахнути. Один лежак буде пахнути басейн.
Подобалась ящірка? Ганусь, як вона тобі?
Басейн.
Подобається, доць?
От її взяти на руки. Ну не можна, вона задушиться. Вона задушиться, її не можна брати.
Що, Ганусь, тобі треба таку ящірку? Ти дуже хочеш.
Ну її не можна дусити.
Її не можна душити, розумієш? Така рада.
От і це взяти, і в неї буде дом кайфовий. А диви, який в неї дом кайфовий.
Да, кайфовий.
Там калюжа, туди не можна.
Ой.
А вона зайшла за відеречком.
Ящерці треба помитися. Ящерка в піску. Пісочні ванни після ванни, супер ванни. Так, треба її забирати. Вона вже вся брудна, треба митися. Фух, ти помилась, бурхотлива ящерка. Євочка. Ящерку звати Єва, запам'ятайте. Єва моя мала. Вона маскується, Боже.
Покажіть, покажіть на її.
Маскуйся, ящерка. Втече, вже втече. А я не хочу, щоб вона втекла. Сама ящерка.
Класно, Ганусь, ящірка. Подобається тобі, доць?
Я не сама їх хотів стати ящеркою, щоб в такому здоровому домі лазити.
Я теж.